Suzuki Skyway чотириста, максискутер з А Б С. Реально оригінальний пробіг дванадцять тисяч кілометрів. Навіть гума заводська ще стоїть дванадцятого року, от з таким залишком по протектору. Ну тут от взагалі просто ну, дванадцять тисяч, але якщо уважно подивитися, ну тільки-тільки, то тут навіть не прикотаний, не прикатаний е, гальмівний диск. Он. Якщо так дуже уважно дивитися, то можна побачити залишки хонгу. Ну і тут все, кожен болтик, все просто, навіть пильники ніде не потріскані, просто ідеальні. От реально просто ідеальні. З цього, з цього боку. До речі, як впізнати, де двісті п'ятдесят, а де чотириста, там питали. Якщо гальмівний диск один, то ти двісті п'ятдесят, якщо два, то, то чотириста. І стосовно А Б С теж так дуже просто, коли є отака гребенка, то це з А Б С, от датчик А Б С, от гребенка, по якій щитують. Ну і наліпка А Б С. По недолікам, дивіться, от є от, от така подряпинка. А ні, це не подряпинка, вже все відлетіло. Отут от є подряпинка, раз. Е, що я тут дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. О, отут є отака от штука. Така фігня, щось отак терло. Воно терло. І там десь на трубі, якщо не помиляюсь, в кінці. О, це теж щось, щось терло. Можливо, можна витерти, можливо, ні. Вон, просто подивись стан, який он, все як нове. Он. Так само задній гальмівний диск взагалі без вироботки. Ну, скоріш за все, так само і задня гума дванадцятого року. Оригінальне колесо. Оця оптика, і вона така свіжа-свіжа, і воно все так горить, що сам колір горить, що ця вся оптика прямо ж горить. Сидіння це в класному дуже стані. Давай я, можливо, на центральну підніжку поставлю його, щоб можна було його з цього боку ще показати. До речі, з цього боку тут взагалі, от у кого був Skyway, той знає, що часто дуже тут от подряпини, тут, тут взагалі ніде ніяких подряпин, все просто в ідеалі. Он. І тут стиковочка вся, ну клас.
Безключовий. Кнопочки усі, он стан просто. Працює просто супер. Вон усі ключики. Один, он інший. Що тут ще можна? Сидіння можна відкрити, показати он книжечки. Вон навіть рама он в якому стані все. Тут підсвіточка он є. Вон оце, оце он, яке класне. Так, метр дев'яносто два в мене зріст. Зараз проїдусь. Все, я поїхав.